Це професія, яка виховує в дитині людину.
Так вважає Наталя Леонідівна, вчитель зарубіжної літератури ліцею номер три, котра сорок років свого життя присвятила школі. Так вважають всі, хто серце своє віддає дітям, дарує їм надію і допомагає розправити крила для великого польоту довжиною в життя. Тому що тільки творчий учитель може заразити своїм теплом, вірою, талантом і неймовірним вмінням знову пізнавати цей незвичайний світ разом зі своїми учнями. Для Наталії Леонідівни третій ліцей давно став другою домівкою, адже тут вона навчалася і сюди повернулася після закінчення вузу.
Тобто це професія, яка виховує в дитині людину.
За її словами, вчителем вона вирішила стати ще в дитинстві, коли давала перші свої уроки молодшому братику. А по закінченню школи, без сумнівів, вирішила йти в педагогічний. І про свій вибір ніколи не пошкодувала. Бо школа для неї – це життя, а учні – як власні діти. Доля кожного її турбує.
А учні, я хочу сказати, що вони для мене не є роботою. Вони моїми дітьми. Мені подобається з ними спілкуватися, з діточками, пояснювати їм, вчити їх бути людьми. Мені це подобається. І отак уже сорок років із року в рік.
І кожен день для них – це творчий пошук, політ фантазії і неперевершене відчуття радості від того, що ти ведеш дітей за собою незвіданими дорогами знань, шляхами мудрості і доброти.
Моє життєве кредо – ставитись до будь-якого учня як до своєї особистої дитини і бачити в ній дійсно особистість.
Чи пам'ятаєте свій перший клас, своїх перших учнів?
Пам'ятаю, дуже добре пам'ятаю. На жаль, деякі з них навіть загинули вже. Прикро про це говорити. Це діти, які, ну, скажімо так, підтримували мене практично, тому що я тільки починала працювати. Це такі найулюбленіші діти. Це, як знаєте, як то перша дитина твоя, так і ці діточки.
Хочеться подякувати долі за таких учителів, які залишили в пам'яті стільки найкращих незабутніх вражень та спогадів. Саме вони зуміли перетворити сіре будення на незвіданий шлях до зірок. Вони дали крила, силу та змогу летіти.
Бо вони роблять свою справу дуже гарно.
І їх учні несуть через роки життя той вічний оберіг, зітканий із життєвої мудрості, материнського тепла та надії. І тому від душі вітають своїх улюблених учителів.
Хочу побажати нашим вчителям терпіння, здоров'я, щастя, щоб вони е, довго працювали ще в школі, щоб вони залишалися такими ж позитивними і щоб вони <laughs> ще нас протерпіли довгий час.
Бажаю, ну, саме основне, щастя, здоров'я, щоб у них все було добре.
Мирного неба над головою – це найважливіше.
В таке свято я хочу побажати нашим вчителям терпіння, щоб вони приходили до школи і зразу розцвітали, щоб вони дивились на своїх дітей і гордились ними.
І саме головне – це мирного неба над головою.
Напередодні вашого професійного свята, що б ви хотіли побажати всім своїм колегам, всім вчителям України?
Всім колегам бажаю, бажаю і всім людям, всім жителям України першочергове перемоги, обов'язково, да, миру. Ну, а вчителям терпіння, терпіння, ще раз терпіння, любити своїх дітей, вкладати в них душу, бути здоровими, щоб дійсно працювати <laughs> не один рік в школі, злагоди в родині.
Тож всі квіти світу сьогодні до ваших ніг. Щастя вам і благополуччя, дорогі вчителі. Сердечно дякуємо вам за терпіння, справедливість, безмежну любов і за те, що ви є. Адже ті істини, що ви пишете на дошці життя своїх вихованців, ніколи не зітруться. Зі святом вас, люди найшляхетнішої професії. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.